Вітаю, друзі! 31 грудня. Для мене вже багато років поспіль 31 грудня починається з розбору холодця. Підпишіться на мій YouTube канал, щоб знати правду, щоб ми разом могли боротись, знищити і чавити корупціонерів, мародерів, зелених гнид та іншу нечисть. А тепер серйозно. Друзі, ви всі бачили, відчували, читали, <clears throat> у всіх ЗМІ було, як Дмитро Гордон, український журналіст, сказав: завтра скінчиться війна. Тобто вчора, 30 грудня. Всі, хтось чекав, хтось сміявся, хтось реготав. Прийшло 30 грудня, нічого не закінчилось. Війна триває досі, сьогодні вночі був великий обстріл ракетний. А Дмитро Гордон записав відео вчора ввечері. І багато хто з нього проржав. А за всіми цими сміхуйочками насправді є дуже серйозний підтекст. Дмитро Ілліч далеко-далеко не дурень. Він робить те, що розуміє. Він робить речі, на яких розуміється. Вашій увазі 3 хвилини. Останні 3 хвилини вчорашнього виступу Дмитра Гордона.
Сегодня утром пресс-секретарь Путина Песков отреагировал на мое вчерашнее заявление, по сути, подтвердив мой инсайд о том, что сегодня должна была состояться встреча Путина и Трампа. Пресс-секретарь Путина сказал, что, цитирую, «предпосылок для завершения украинского конфликта сейчас нет», добавив, цитирую, «или какой-то его фазы». Потому что вчера я говорил об остановке именно горячей фазы войны. Дальше Песков добавил, тем самым выдав себя с потрохами, что у Путина на сегодня не запланированы никакие международные контакты. Хотя вчера я не говорил о том, что под исторической встречей подразумеваю именно встречу Путина с Трампом. Вот ведь как Песков себя выдал. Друзья, что мы имеем в сухом остатке? Путин окончательно отверг мирный план Трампа и сорвал их сегодняшнюю встречу, которая долго и тщательно готовилась командами и которая могла и должна была положить конец горячей фазе войны. Дональд Трамп неоднократно публично обещал, что против той стороны, которая не согласится на его план, Он задействует всю силу и мощь, которой обладают Соединенные Штаты Америки. А именно, быстро вооружит до зубов Украину, включая передачи томагавков и другого новейшего вооружения, усилит санкции против России, плюс обрушит цены на нефть и на энергоносители. Теперь весь мир и Украина ждут выполнения этих обещаний от Дональда Трампа. Ваш ход, господин президент. Друзья, следите за новостями. В ближайшее время появится все больше официальных и неофициальных подтверждений того, что я был прав. По итогам того, что я сейчас озвучил, можно сказать, что поскольку переговоры по вине российской стороны между Путиным и Трампом сорваны, окончания горячей фазы войны в этом году не будет, и мы ожидаем или дальнейших переговоров, или эскалации войны между Россией и Украиной. В любом случае мы не расслабляемся, мы продолжаем бороться с русским фашизмом, продолжаем донатить на вооружение для нашей армии и твердо знаем, враг будет разбит, победа будет за нами. Нам очень важно сейчас прекратить внутренний раздрай, прекратить заниматься политикой, политиканством и выборами и объединиться вокруг президента, у которого есть мирный план. Нам нужно добиваться реализации этого мирного плана и нужно быть сильными. Силу будут уважать и Россия, и Соединенные Штаты Америки.
Подивились? А тепер уважно ще раз перегляньте. Переглянули? Який висновок ви зробили? Не знаю, який ви, я запропоную вам мій. Висновок дуже простий. Гордон розказав всій країні, а багато хто йому вірив, у нього 2 мільйони підписників, що мали відбутись перемовини між Трампом і Путіним. Путін зірвав перемовини, і тепер Трамп має дати зброю Україні, допомогти Україні вжарити Путіна, а всі мають об'єднатись навколо президента, в якого є мирний план. Тобто навколо Зеленського. Відкинуть всі політики, вибори, ту-ту-ту-ту, все. Вам все зрозуміло? Насправді, Путін нікуди не літав. Не планував літати. Трамп абсолютно не планував зустрічатися вчора з Путіним.
Трамп і не міг зустрічатися з Путіним. Це заборонено законодавством США. Будь-які перемовини з іноземними лідерами без представників нинішньої адміністрації до інаугурації зразу державну зраду на лоб прицеплять. Ви скажете, їздив до Франції Трамп? Так, їздив, як колишній президент, як на культурний захід, але ніяк не для перемовин з іноземними лідерами. Ви скажете, що вчора з Російської Федерації в Вашингтон і Нью-Йорк літали літаки? Так, це правда, ескадрилья «Росія». Так вона кожен рік літає для того, щоб забрати частину дипломатів в Росію, а іншим тим, що залишаються в ООН та в Сполучених Штатах, привезти новорічні подарунки. Не було, не планувалося ніяких перемовин. Насправді, Гордон для нашої внутрішньої аудиторії, для українців озвучив план Зеленського, план антитрамп. Чому? Тому що в очах українця пересічного зараз Трамп поставлений перед вибором. Або він кидає Україну, і українці на нього тоді наїжджають, починають політичну війну, чого й прагне Зеленський. Або він допомагає зброєю і грошима далі. Допомагати в тому обсязі, як допомагали до цього і розкрадали це все, республіканці точно не будуть. Вони будуть допомагати, але й будуть контролювати. Висновок. Зеленський разом з Демпартією США, різними глобалістами, сатаністами, ліваками, соросами збудували в Україні платформу «Антитрамп» і готуються після 20 січня почати політичну війну з новообраним президентом США Дональдом Трампом. Ви спитаєте, де тут український народ, де тут Дмитро Гордон? Я вам скажу, український народ і його доля їх абсолютно не цікавить, а Дмитро Гордон просто їхній рупор. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Друзі, з <clears throat> прийдешнім вас Новим роком, в якому, я переконаний, ми всі разом зробимо нашу Україну великою, мирною і процвітаючою.